І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, і знову я з вами Аліса. Сьогодні в мене книга, яка доволі є важкою, і можна навіть порівняти з, наприклад, Гаррі Поттером або щось типу такого. І можна використовувати замість гантель. Ось. Це є зараз книга дуже популярна і знають в усьому світі. Ось. В саме цьому жанрі її можна порівняти як жахи в автора Стівен Кінг, і також цю книгу з таким сюжетом, з таким жанрами, ось можна порівняти. Вони є рівноцінними в своїх сюжетах, таких і так далі. Ну, тобто ви зрозуміли, вона є доволі популярною в Америці, там, в Японії, Китаї, в Європі, Україні, всюди знають. Ось. І це у мене "Вбити сталкера". Ось, це перша частина у нас. Видавництво Кекс. Від нього я ще хочу собі іще книги. Вони є першими, які випускають саме манхви яойні. Манхви і манга відрізняються в тому, що є. Ось, я вам зараз розповім. Ось у мене, наприклад, Хоремія, інші, ну ви бачите тут всюди манга. Це виходить, що японська книга, японський комікс чорно-білий. Ось. А якраз манхва це є корейською книгою, яка є різнокольоровою, і зазвичай вона робилась не для формату книги, а для формату телефону, щоб отак от гортати та читати. Ось. Тобто, як ви можете зрозуміти, це не як манга, яка вже там з 50-х, 60-х почалась випускатися, а це такий вже новий такий глоток чогось модного, новомодного. Ось. "Вбити сталкера", перша частина у нас така, ну ви бачите, чому вона важка. Тут десь, може, кілограм як мінімум. Тобто, коли ви будете її читати, головне там не пришибіть собі щось. Ось. Як мені так показати? Ось, отакі у мене тут малюночки, тут 20 глав. Ось. Мальовка дуже гарна. Папір також, усе надруковано якісно.
І виходить, що тут розповідається у нас про двох чоловіків. Перший — це у нас головний персонаж Юмбум. Ось він такий. Бачите, чорненький. Та Осану. Ось він такий. І я зараз вам про них розкажу, тільки давайте я покладу отак от книгу, бо вона важкезна. Якщо я буду тримати все відео, то в мене руки відсохнуть. Ось. В чому заключається ця книга? У нас є Юмбум. Йому вже там 29 років чи вже 30. Ось. Він такий самотній, невдаха, він завжди в когось влюблявся, але не признавався, вставав. Їх просто сталкерив. Ну, називається «Вбити сталкера» книга. Про що ви хочете? Ось. І виходить, що він сталкерив, і одного дня його жертва стала, це у нас Осану. Як це сталося? Він був зовсім худий. У нього вже були проблеми з його тілом. Взагалі його не повинні були прикликати до армії. Ось. Він тільки повинен був так відмазатись такими роботами, типу підмітати двори, якісь там волонтерські роботи. Ось. Але його якось впихнули в найслабішу групу. Ось. Над ним там почали знущатися. Ось одного разу, коли до нього домагалися, наш Осану його спас. Ось. Потім вони зустрілися в університеті, і так сталося, що Юмбум влюбився в Осану і став його стежити, сталкерити. Потім він знайшов, де він живе. Ось. І Юмбум майже кожен день, бо у нього було дуже багато вільного часу, підходив та підбирав коди. Він за допомогою певного способу, я з певних причин не буду розповідати, бо це я вважаю, що багато там дій, більшість є неправильними з точки моралі, закону. Ось. Тому той спосіб є незаконним. Проникати в чужі будинки також є незаконним. Але Юмбум було на це плювати, тому він знайшов якраз кот, який підходив, і зайшов в будинок Осану. Усе дивився, йому все там подобалось. Звичайно ж, це ж будинок хлопця, який тобі подобається. Ось. І він дивиться його ліжко, ось, потім бачить у нас шкаф, який відкриває, і там підвал. Він заходить. І в тому підвалі Є тіло жінки зв'язане. Ось. Він намагається її розв'язати, а взаду бачить, повертається, і там у нас якраз Осану. А як він дізнався, поліцейські, які там патрулювали район, бо він є небезпечним, він взагалі доволі пустий. Ось. Вони побачили Юмбума. Ось. Він тут сказав, що він родич Осану, просто йому треба щось зробити там. Вони таки схавали, бо якраз останній кот, який він вів, опинився вірним. Ось. І коли вони далі патрулювали, знайшли Осану з його дівчиною, чи може його наступною жертвою. Ось, і та розповіли, що якийсь твій родич прийшов забирати речі. Потім у нас відбувається те, що у нас Юмбум з таким страхом, що він не повинен був бачити, Осану не повинен був бачити, що Юмбум в його підвалі та взагалі в його будинку, ось, та взагалі хотів освободити його жертву. Він признався в любові, ось, що він любить Осану, і таким чином сам не став жертвою. А жертвою стала та жінка. Ось. І так вийшло, що у нас Осану не вбивав чоловіків з того моменту, як вбив свого батька. Тому це ще один плюс, що Юмбум опинився цілим. Ось. Потім, коли вийшов до тями Юмбум, йому переламали ноги, це дуже класно. Рекомендую всім. Ні. Діточки та дорослі, краще не робіть. Ця книга тільки є таким, як я не знаю, зразком того, що не потрібно робити. Найгірших стосунків, які тільки можуть бути. Там стільки всього є неправильним, там зовсім токсичні стосунки, там жертва на жертві, там у нас Осану є і жертвою з однієї сторони, та також є. Коротше, там все дуже заплутане, повністю неправильно. Ось, супертоксичні стосунки, багато чого вони роблять незаконного, та з точки моралі також неправильним. Ось. Тому треба усвідомлювати, що ви читаєте, що ви берете в руки. Ось. Але це і повчальна книга, як не треба робити. Ось.
У нас виходить, що Юмбум просто якось вижив, і тепер він побачив Осану в Юмбумі свою маму. Ось. І тепер <laughs> просто це так смішно звучить, просто це аморально з однієї сторони, але з другої, коли ти це кажеш вслух, взагалі читаєш, ну, просто там якась є долю сміху тим, як це виглядить. Ось, і тепер Юмбум ось носить речі його мами Осану. Ось, у нього переламані ноги, тому він не може ходити. У нього таке, як сказати, таке офісне крісло з такими ножками. Знаєте, які крутяться з колесками. Ось він на ньому передвигається, ось він миє посуд, прибирає підлогу там рачки на колінах, ось, готує вечерю і так далі. Тобто робить все, що робила мама Осану. Ось. І виходить так, що у нас Осану взагалі доволі психічно нестабільний. І Юмбум замічає це, слідкує з його поведінкою, намагається підлаштуватися. Ось, і чому я казала про Стівена Кінга? Ось, "Вбити сталкера" та один твір з творчості Стівена Кінга є доволі схожі. Там також у нас є такий чоловік, над яким знущаються. Ось він нічого не може зробити, бо йому це буквально не дають зробити з таких фізичних причин. Ось. Усе залежить від настрою їхнього кривдника. Ось, і якщо ви здогадались, про яку це книгу, можете написати в коментарі. Але якщо ні, то можете подивитися мої відео про Стівена Кінга, і там ви знайдете цей твір. Ось, і там навіть є фільм, який. Там є навіть огляд на фільм, який є по тій книзі. Ось. І виходить, що у нас вони є пара. Це дуже дивно. Ось у них дуже дивно. Осану у нас маніпуляціями просто якось фізично, морально впливає на Юмбума. Ось Юмбум бореться зі своїми якимись тараканами в голові, своїми проблемами, намагається вибратись з будинку Осану, потім передумлює такий: я цього хочу, я цього не хочу. Там він сам собою досі не вирішив, що він хоче. Ось. Там у нього є період, ну я чого люблю, він мене любить. З іншого, там є то, то і то. Тобто там така дуже важко розібратися, це треба читати. Ось. Але в чому прикол? Тільки подивиться Осану в Юмбума влюбленими глазами, такими: я тебе люблю, або поцілує його, все, Юмбум тане, забуває про усе. Ось він намагався його труїти, намагався пару раз вибрати з його будинку, та багато чого ще було. Ось там ми розкриваємо ситуацію про матір та взагалі про стосунки сімейні так і Осану, так і Юмбума. В Юмбума нема батьків, ось є тільки бабуся та дядько. Ось. А з сторони Осану є матір та батько, але вони вже не в живі. Ось. Потім. Хто ще у нас такі є цікаві персонажі? Ще двоє поліцейських. Ось, і один постійно сував свій ніс куди не треба. І це відіграє ще велику роль в цій книзі. Ось. Там їхні стосунки визначаються на тому, що, наприклад, він Осану заставив, щоб Юмбум вижив, вбити чоловіка. Ось, і тепер він впливає на нього, що ось, подивися, ти вбив людину, ти вбився, я тебе можу заявити в поліцію, я тебе не здав, я такий молодець і всяке таке. Ось. Тобто там багато різних казусів, ось, різних таких сюжетних поворотів, тобто це треба читати. Ось. Та один відомий мем, що там у Осану завжди нема одного ока. Це він прославився тим, що якось тінь паде, чи щось типу того. Ось автор не любить малювати очі. Він просто бере і такий недомальовує око з певним таким пінтес, пікте, пік. Я вже вам стільки розказую, просто що вже я не знаю, як сказати все, що маю в голові. Просто одне мати це в голові, друге це вам розповідати. Ось. Те, що просто якось падає тінь, йому очі не роблять, він занадто далеко, тому йому очі не малюють. Ось, але воно прикольно. В цьому є якийсь певний шарм, якийсь певний сміх. Ось.
Підвал — це взагалі певна історія. Там хто тільки не бував. Там і йому бував, там і ті жертви, і ті, і сякі. Просто хто там тільки не бував. Більше людей бувало в його підвалі, ніж в його будинку, як мені здається. Ось. Потім в нього є багато ще різних приколів. Ось. Вона є трагічною, смішною. Це взагалі навіть не можна якось описати словами, що представляє ця книга. Це класика яою. Якщо ви хочете щось таке почитати, саме її я рекомендую. Але головне розуміти, що там стосунки не дуже правильні. Ось. Що я ще можу сказати про цю книгу? Я чекаю другий том. Ось, усім рекомендую, читайте українською або іншими мовами, тільки не російською. Ну а всім до побачення!